Дорогі наші вчителі, вітаємо з вашим професійним святом і
Шлемо наші привітання тим.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання!
За те тепло, що в серце, за те тепло, що в серце нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, чого ви нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі.
Щиро дякуємо всім вчителям, котрі допомагали нам навчатися. Але хочемо виразити окрему вдяку тим людям, які продовжують нас вести нібито за руку через тернистий шлях у майбутнє життя.
З чого починається школа? Хтось каже, що з першого дзвоника, хтось з букваря і прописів. Але нам здається, що школа починається з директора. Вікторе Івановичу, прийміть нашу подяку та низький уклін за вашу титанічну працю.
Завдяки Тетяні Станіславівні тепер ми знаємо, що в цьому комп'ютері 12 вольт і як є оцінка в нашому табелі.
Наталю Борисівно та Олено Анатоліївно, кома, дякуємо вам за те, кома, що навчили нас писати та ходити в піцерію та пити йогурт.
Thanks to Svetlana Alexandrovna because she has improved our English level and made us more confident when we stay in another country.
Завдяки Юлії Володимирівні нам на уроках зрозуміло все, як 2 плюс 2. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузі.
Ольга Іванівна познайомила нас з нашими прадідами та прапрадідами.
Де знаходиться Київ? Де знаходиться Київ?
Тут.
А де знаходиться Полтава?
Ось тут.
А де знаходиться НВК номер 16?
В серці.
І це ми знаємо завдяки Єві Максимівні.
І сонечко яскравіше, і красивіше пейзаж, коли у шлунку С2H5OH.
Юрій Якович та Ярослав Миколайович допомогли розставити пріоритети у житті та привести себе у форму.
Да, давай так, це дуже странно. Дякую Яніні Вікторівні, яка довела нам, що ми не одноклітинні.
О, Ромео, я про тебе не дізналась би, якби не Олена Іванівна.
З комп'ютером ми товаришували завжди. Але з користю ми це навчилися робити з Людмилою Григорівною, Олександром Олександровичем та Юлією Анатоліївною.
Дякуємо Костянтину Петровичу за те, що правильно навчили тримати лобзик.
А Ларисі Дмитрівні за вміння готувати тепер уже їстівну їжу.
Сміливими та хоробрими нас зробив Юрій Якович.
А Світлана Олександрівна розповіла, як діяти у критичних ситуаціях.
Сьогодні, в День учителя, дозвольте побавитися та оголосити нам ваші оцінки.
За терпіння!
12!
За почуття гумору.
12!
За кмітливість та винахідливість.
12!
За любов до дітей.
12!
За вміння зберігати спокій.
12!
Так тримати!
Зі святом!
Видатний вчений педагог Шаталов одного разу сказав:
Ти можеш.
Повинен нагадувати вчитель учневі.
Він може.
Повинен нагадувати колектив.
Я можу.
Повинен повірити в себе учень.
Саме таку атмосферу в нашому класі створила Людмила Григорівна. З соромом та щирою усмішкою згадуємо нашу інколи не зовсім задовільну поведінку, за яку класному керівнику потрібно було відповідати. За місцями байдуже ставлення до навчання, яке, виявляється, псувало не тільки нашу репутацію, але тільки зараз зрозуміли, наскільки все ж таки важко бути класним керівником.
Ми вам бажаємо.
Опускай! Сил здоров'я!
Учнівської пошани і любові.
Ми вам бажаємо.
Сил здоров'я!
Учнівської пошани і любові.
Терпіння!
Розуміння і тепла.
Слава вам, як педагогам!
Радості, добра.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!